Грошова допомога для переселенців від благодійного фонду імені Вадима Машурова.
Наразі фонд відкрив нову програму благодійної грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб у місті Бровари. Сума допомоги розглядається для кожної людини індивідуально в залежності від її потреб.
За три місяці грошову допомогу у Броварах отримали шістдесят переселенців.
Я дуже вдячна людям, які про нас не забувають, які нам дали цю допомогу. Я її скористалася на дитину. У мене дитина оперувалася в Охматдиті, тому мені вона була дуже зручна і дуже, дуже корисна.
Я потратив на ліки, да, бо у мене з ногами проблеми.
Велика подяка тим людям, які займаються цим.
Якщо ви також потребуєте підтримки благодійного фонду імені Вадима Машурова, зверніться в управління соціального захисту населення в Броварах, де вам допоможуть.